Вітаю, шановне товариство! З вами знову 9-та дитяча бібліотека, і сьогодні ми розпочинаємо серію ефірів про нові надходження. Як ви бачите, у нас тут дуже багато нових книжок. Це ще навіть не всі, частина з них в читальному залі. І сьогодні ми зробимо короткий огляд двох з них. Це одна для старших підлітків і одна для середньої школи. Тож, перша книжка, з якої ми почнемо, це Хільбудій «Позичене ім'я». Написала її Настя Мельниченко, з нею ефіри в нашій бібліотеці також були. Ми дуже любимо її книжки. Видала цю книжку видавництво «Портал». Ця книга надзвичайно глибока, і вона дає нам не лише розуміння того, як жили наші пращури на цій землі багато сотень років тому, які були стосунки в них із Великим Степом, які були стосунки в них із Візантією, але й те, що почуття і глибина почуттів людей, вона завжди лишалася і лишається незбагненною і незміряною. Цю книжку я хочу порівняти з твором, який за одну ніч написала Леся Українка біля ліжка помираючого Сергія Мержинського. Це була поема «Одержима». Багато нам про неї говорять, і в школі говорять про це старшокласникам, що ось за одну ніч біля коханого, який помирав, вона, щоб витримати цей біль, написала поему «Одержима», але ніхто її не читає. Її не читають підлітки, її дуже зрідка читають дорослі. А ось ця книжка – це теж «Одержима». Це про те почуття, яке застить світло, яке застить здоровий глузд, яке тримає і завдяки якому людина живе, виживає, досягає небачених висот, але через яке не може розвинутися, не може переступити через якийсь внутрішній ступор. Книжка, яка дуже неоднозначна. Коли Настя її писала, вона говорила, що вона виключила з неї сексуальні сцени, тому що це ж книжка для підлітків, от щоб вона стала більш такою підлітковою, щоб її можна було пропонувати дітям.
Але глибини почуттів тут вистачає і для дорослих. Багато пригод, багато новизни, чого ми не знали, чи про що тільки здогадувалися в нашій історії. І дуже багато людського, справжнього і оцієї одержимості. Тож читайте, будь ласка, ви отримуєте, шановні дорослі, в першу чергу до вас звертаюся, бо ви також отримуєте задоволення від прочитання цієї книжки. Хільбудій. Позичене ім'я. Настя Мельниченко. Друга книжка, про яку я хочу поговорити сьогодні, це також український автор Андрій Бачинський. Трикутник Зевса. Свіженька книжечка. І книжки Бачинського дуже популярні, принаймні серед читачів нашої бібліотеки. Бо вони не лише пригодницькі, вони не лише містять в собі якусь детективну складову або фентезійну складову, а ще і дуже багато корисного знання. Ну, наприклад, я трошечки заспойлерю, бо сподіваюся, що подивляться мене переважно дорослі, що в цій книжці йдеться про те, як український хлопчина потрапляє в таку собі часову кротовину. І ця кротовина викидає його десь на 2 чи 2,5 тисячоліття, чи майже на 3 тисячоліття назад в часі. І як йому вижити, як йому не стати рабом, адже це рабовласницькі часи, як йому повернутися в свій час, дуже непросто. І допомагає йому в цьому, як ви думаєте, що? Даю підказку. Йому допомагає в цьому знання геометрії. Тож, чому навчатися в школі корисно, чому знати предмети такі, як фізика, хімія, математика, геометрія, алгебра корисно, читайте з цієї книжки, дізнаєтеся, тому що воно може зберегти нам життя і навіть повернути нас з пригод у іншому часі. Тож, сьогодні в нас був такий короткий огляд на двох українських авторів: Настю Мельниченко, Хільбудій, позичене ім'я, та Андрій Бачинський, Трикутник Зевса. Обидві книжки я прочитала свого часу з величезним задоволенням. І ось нарешті дуже рада, що вони потрапили до нас. До речі, саме ось ця книжка, вона входила в список книжок, які ми судили до Еспресо «Вибір читача» 2021 рік. Тож вона також входила до цього списку, не вибрала першість, але книжка дуже вартісна, дуже якісна і надзвичайно цікава. Приходьте, можете їх взяти і почитати. Дякуємо!